Уяви людину, яка більшість життя проводить на самоті. Його мучить болісна хвороба, зір майже відмовляє, головні болі не дають спати, тіло повільно зраджує. Його думки були настільки радикальними, що навіть друзі відверталися, світ називає його божевільним. Але саме в цій темряві він пише слова, які й сьогодні ріжуть душу, мов блискавка. «Те, що мене не вбиває, робить мене сильнішим». Це історія Фрідріха Ніцше, філософа, який кинув виклик усьому світу і водночас самому собі. Людина, яка пройшла через безодню і залишила нам карту, як знайти сенс, навіть коли життя здається нестерпним. Але чи справді ми розуміємо Ніцше? Він писав: «Хто воює з потворами, хай стежить, аби самому не стати потворою. Бо коли довго вдивляєшся у прірву, прірва вдивляється в тебе». Сьогодні четвертий випуск рубрики «Мислителі, які лікують душу». І ми поговоримо про те, як біль, криза і темрява можуть не зламати нас, а перетворити. Фрідріх Ніцше народився у 1844 році в маленькому німецькому містечку Реккен. Його батько був пастором, але помер, коли Фрідріху було лише 5. Разом із ранньою втратою батька в життя хлопчика увійшли тіні болю і смерті, які супроводжуватимуть його завжди. Здавалося, життя хлопця було наперед визначене – шлях до церкви, покірність, молитви. Але він був іншим – тихий, замислений, відчужений. З дитинства він був надзвичайно чутливим, любив музику і поезію. Уже юнаком писав твори, які нагадували радше симфонії, ніж філософію. Його життя обіцяло бути блискучим. У 24 роки він став професором класичної філології, наймолодшим в Європі. Він мав феноменальну пам'ять і талант до мов. Йому пророкували велике майбутнє в науці. Але саме тоді починається його трагедія. Хвороба, жорстокі головні болі, проблеми зі шлунком, напади, через які він годинами лежав у темряві. Зір танув, і часто він писав майже навпомацки.
Усе життя Ніцше – це боротьба. Він постійно переїжджає – то Швейцарія, то Італія, то Ніцца, у пошуках клімату, де біль стане слабшим. І все ж, попри страждання, він створює свої найглибші книги «Так казав Заратустра», «По той бік добра і зла», «Генеалогія моралі». Він писав у листах: «Я знаю життя лише як хворий, і все ж я хочу бути вдячним за цю хворобу. Вона була моїм найбільшим учителем». Його тіло слабшало, але дух розгорявся все більше. У житті Ніцше з'явився Ріхард Вагнер, композитор-революціонер, творець грандіозних опер, які піднімали дух і будили щось темне у людській душі. Для Ніцше ця дружба була майже священною. Він бачив у Вагнері втілення генія, того, хто може змінити культуру. Він захоплювався ним настільки, що писав: «Без музики життя було б помилкою». Для Ніцше музика Вагнера була не просто мистецтвом, вона була пророчою. Вона відкривала двері до нової духовності. Він навіть уявляв, що саме Вагнер може стати провідником до нової епохи культури, де мистецтво і філософія зіллються воєдино. Але поступово він почав бачити інше. За блиском музики відкривалися людські слабкості – марнославство, бажання контролювати, тягар его. Вагнер, якого він боготворив, перетворився на того, від кого він мусив утекти. Ця зрада була для Ніцше смертельним ударом. Вона зруйнувала в ньому віру в людей і водночас дала йому силу сказати: «Я не людина, я динаміт». Його динаміт був у словах, і вони вибухнуть пізніше, коли він напише свої головні книги. Найвідоміша фраза Ніцше «Бог помер». Але що він мав на увазі? Це не був банальний атеїзм. Ніцше не стверджував, що Бога ніколи не існувало. Він казав: Бог жив, але ми його вбили. Ми – сучасна цивілізація, наші цінності, віра, мораль. Ми так довго підривали їх сумнівами, наукою, прагматизмом, що врешті-решт залишилися самі, без фундаменту.
Бог як символ сенсу перестав працювати. І він ставив страшне запитання: якщо немає старих опор, на чому стоїть людина? Чим ми заповнимо порожнечу? Ніцше попереджав: якщо ми не знайдемо нових цінностей, нас поглине нігілізм, відчуття, що все марно, що життя не має сенсу. Він писав: людина страждає не тому, що вона не знайшла щастя. Людина страждає тому, що вона втратила сенс. Ці слова звучать так, ніби вони сказані не у 19 столітті, а сьогодні. Саме тут народжується його ідея надлюдини, того, хто зуміє створити власні цінності. Надлюдина – одна з найнебезпечніших і найнеправильніше зрозумілих ідей Ніцше. Його часто спотворювали, підганяли під політику, під диктатури. Але справжній сенс був інший. Надлюдина – це не тиран, це не той, хто пригнічує слабших. Він писав: справжня людина – це та, що перемагає саму себе щодня. Це звучить просто, але в цьому суть його філософії. Ми всі живемо під тягарем чужих очікувань, моралі, страхів. Надлюдина відкидає цей тягар і створює власний світ. Інша його ідея – воля до влади. Але знову не до влади над іншими. Це не про диктаторів, це про внутрішню силу. Це про ту енергію, яка змушує життя прориватися вперед, творити, ламати старе й будувати нове. Уявіть зерно, яке пробивається крізь асфальт. Це є воля до влади. Це сила, яка рухає життя. Надлюдина – це символ внутрішньої свободи. І саме тому Ніцше так часто повторював: «Стань тим, ким ти є». Одна з найпоетичніших і найстрашніших ідей Ніцше – вічне повернення. Уявіть, усе, що ви робите зараз, ви вже робили мільйони разів. І все ще раз повторите. Ваше життя зі всіма болями, радощами, поразками й перемогами – нескінченна петля. Чи змогли б ви сказати своєму життю: «Так, я хочу прожити це знову і знову»?
Це питання не про космос, воно про відповідальність. Якщо ви живете так, що не хочете повторити цей день, щось не так. Ніцше казав: «Живи так, щоб ти хотів повторити це ще безліч разів». Це звучить як виклик. Це змушує нас запитати, чи ми живемо справді своїм життям, чи ми витрачаємо його на чужі сценарії. Життя Ніцше було трагічним, його книги майже ніхто не читав за життя. Він був хворий, страждав від мігрени й проблем із зором. Друзі відходили, його не розуміли. Він писав: «Тільки там, де є самотність, народжується нове». І справді, його ізоляція стала родючим ґрунтом. У ній він створив тексти, які перевернули ХХ століття. Але врешті-решт він зламався. У 1889 році в Турині він побачив, як візник жорстоко б'є коня. І він кинувся до тварини, обійняв її шию і заплакав. Після цього його психіка не витримала. Решту життя він провів у стані хвороби під опікою матері. Цей момент ніби символ. Людина, яка проповідувала силу і надлюдину, виявилася беззахисною перед стражданням світу. І водночас у цій беззахисності була його справжня людяність. Іноді треба носити хаос у собі, щоб народити нову зорю. Фрідріх Ніцше. Ніцше сам став цим хаосом і залишив після себе зорі, які світять досі. Висновок. Фрідріх Ніцше прожив життя болю, самотності і хвороби. Але він залишив нам урок, який звучить сильніше за будь-які ліки. Сенс не даний нам ззовні, його треба створити. Свобода – не втекти від життя, а сказати йому «так», навіть коли воно темне. І, можливо, саме тоді, коли ми стоїмо на межі, коли здається, що сил немає, народжується наша внутрішня зірка. Фрідріх Ніцше був людиною, яка дивилася в прірву. І ця прірва справді вдивилася в нього. Але, можливо, саме тому він навчив нас найважливішому. Той, хто має навіщо жити, витримає майже будь-яке як. Фрідріх Ніцше.
Дякую, що були тут. Якщо ви відчули щось справжнє, підпишіться, залиште вподобайку. Цей простір живе завдяки вам. А тепер запитання до вас. Чи є у вашому житті випробування, які зробили вас сильнішими? Поділіться своїм досвідом у коментарях.